На Прикарпатті працівники батальйону спеціального призначення «Івано-Франківськ» тепер щотижня навчаються стріляти на практиці. Практичні заняття проводять на базі навчального центру «Лисець» Львівського державного університету внутрішніх справ. Кілька днів тому сто сорок працівників батальйону «Івано-Франківськ», а також сімнадцять новобранців пройшли чергові навчання зі стрільби з автомату Калашникова. Мета занять не тільки тренування, зазначають правоохоронці. Для початку важливо також оцінити рівень підготовки молодих працівників міліції.
Є ряд працівників, котрі добре володіють зброєю. Це дається в знаки служба в Збройних силах України. А працівники, які вперше проходять службу, для них, звичайно, це заняття вони складнішими, даються складнішими, тому треба більш тривалий час для того, щоб підготовки їхньої до, до більш от, таких норм.
Нагадаємо, батальйон спеціального призначення «Івано-Франківськ» створений у квітні в структурі міліції громадської безпеки У М В С. Особам, які виявили бажання стати правоохоронцями, аби захищати життя, права та свободи співвітчизників, отримати змогу вступити на службу за спрощеною процедурою.
Родом з Львівщини, на даний час, на даний час проживаю в місті Івано-Франківську. Ось, вступив до батальйону патрульної служби особливого призначення за власним бажанням. Є досвід військової підготовки, проходив службу в прикордонних військах, у навчальному центрі Вовчанці.
Набір до батальйону продовжується, тож кожен охочий може звернутися до У М В С України в області із пропозицією своєї кандидатури.